Потихеньку минула весна і відцвіли весняні медоноси. Цього року у нас їх на диво було напрочуд багато, тому що дозволяла погода. Цього року весна була тепла і, мабуть, найкраща за останні пару років точно. Була у нас і верба, і клен, але більше всього бджоли розвинулися на ріпаку, який вже також доцвів. Зараз доцвітається акація, і річ піде про останній медонос травневого періоду – це чорноклен. Як ви здогадалися, він у мене якраз за спиною. Будучи заклопотаний роботою, я не встиг зняти повноцінне відео про чорноклен. Просто не встиг. І він відмедував буквально декілька днів тому. Але я робив невеличкі шматочки відео, тож, гадаю, відео вийде зробити. Зав'язалися такі ось крилаточки. Бачите? Цим відео я закінчую наш цикл про медоноси. Цей, цей чорноклен помилково називають ще прирічковий клен або асер гіннала, що не є правдою, тому що ботанічна його назва асер татарикум, тобто, а народна назва клен татарський. Татарський клен може виступати підтримуючим медоносом, таким, яким він був цієї зими, тому що квітнуло одночасно і татарський клен, і ріпак, і акація. А може виступати і основним медоносом, якщо його е, площі доволі значні і якщо нічого не цвіте. Клен татарський масово насаджувався за радянського періоду, коли формувалися оці проти... Ну, оці смуги вітрозахисні, да, між полями. І тоді в якості підліска насаджувався цей татарський клен. Собою ця рослина являє кущ висотою десь приблизно три-чотири метри, але цей кущ може легко перетворитися і на дерево, якщо на нього не сунуть старші дерева. Ось, наприклад, ось чорноклен, ось він такий. А ось по сусідству уже звичайний клен. Бачите? Всі вони з одного, в принципі, роду, асер, кленові. В ідеалі чорноклен починає квітнути приблизно п'ятнадцятого, десятого-п'ятнадцятого травня, і цвітіння продовжується в ідеалі десь приблизно двадцять днів. Через суху спекотну погоду, яку він не любить, цвітіння може зменшуватися до десяти-дванадцяти днів, що, в принципі, було і цього року. Погода була суха, без дощів. З чорноклену важко отримати монофлорний мед, оскільки його цвітіння дуже часто збігається з цвітінням акації або, як в нашому випадку, ще й з ріпаком. Але ріпак я сильно не журитиму, тому що розвиток бджіл навесні для нас є головнішим, ніж мед якийсь сортовий. Тому отак от. Якщо акація, так би мовити, мовити, не вродила, є, є шанс на те, що буде саме мед з чорноклену, якщо його досить багато. Якщо ж вам вдалося зібрати чорнокленовий мед, я вам просто гарантую, що ви будете вражені його структурою. Цей мед, ну, в західних країнах називають ще й аристократичним за терпкий, ненав'язливий такий смак та аромат.
Цей мед не схожий взагалі ні на один мед, який я коли-небудь куштував тут в Україні. Мінусів у чорноклена практично немає, але тепер давайте перелічимо його численні плюси. Не дивлячись на те, що чорноклен доволі таки високий, він на дрова не годиться, тому що стовбурці його дуже таки тоненькі. Його не вирубають, а взяток він дає. Це був перший плюс. Тобто акація може піти під ніж, а чорноклен лишиться. Медозбір з чорноклена приблизно сто кілограмів з гектару, що в умовах, в умовах весняних медоносів є ще й непоганим результатом. Це його був другий плюс. Третій плюс – це те, що цей кущ є кущем-довгожителем, на наш вік його, так би мовити, вистачить. І живе він до ста років. Тобто цього, і розмножується він також ще й насінням, і кореневими, від, кореневими відводками. Тобто те, що його зараз не так рясно садять, в принципі, нічого страшного, він розмножиться і сам. Чорноклен більш невибагливий до умов квітування, ніж та сама акація. Це також можна зарахувати в його плюс, він не вимерзає, квітки акації можуть вимерзнути. Цей красень зовсім не вимерзає, тому може порадувати хоча б десять днів, на відміну від акації. Ще один плюс є те, що це, цей кущ морозостійкий, тобто він витримує зимові морози до мінус, до мінус тридцяти п'яти градусів, йому це ні по чому. Квіточки чорноклену, на жаль, уже тут немає, але я покажу ось на вставочці. Дуже легко відвідуються бджолами, мають таку структуру, яка дозволяє бджолам брати і пилок, і нектар з нього. Також чорноклен з легкістю переносить посуху, переносить вихлопні гази і переносить солоні ґрунти, що розширює, так би мовити, ареал, де він може садитися. Ви можете його посадити практично на будь-яких ґрунтах. Якщо ви плануєте його посадити на своєму подвір'ї або перед подвір'ям, знайте, що він доволі таки декоративний і під час цвітіння, і під час, коли він уже випускає отакі ось китички, да, насіння. Воно червоне, воно дуже декоративне. Гарно переносить стрижку і може повноцінно використовуватися в озелененні. А тепер парочка слів про мед із чорноклена. Мед з чорноклена дуже темний, майже чорний, не дивлячись на те, що він травневий. Має трохи такий терпкий смак, тобто він майже не солодкий і ненав'язливий аромат. Багатьом в цьому меду чується слабкий мигдальний післясмак, післясмак мигдалю, а також післясмак вишневої кісточки. Ну, кому як. Тобто уже з цього опису можемо зробити висновок, що цей мед доволі таки незвичний, і він доволі таки рідко трапляється в монофлор... в монофлорному вигляді по причинам, які я озвучив вище. Кристалізується цей мед дуже повільно, не раніше, ніж через сім-вісім місяців, що, в принципі, дає можливість на ньому прозимувати. Але, звісно ж, на ньому зимувати нераціонально, тому що його краще продати у роздріб, я впевнений, покупці на нього знайдуться. Так як цей мед містить в собі мало цукрів, мало глюкози, то під наглядом лікаря цей, цей мед можна сміливо вживати навіть діабетикам. От такий ось результат ми маємо. Якщо ви його захочете висадити у себе на подвір'ї, ви можете, дозрівши отакі ось, дозрівши вже, не такі, як зараз, а дозрівши в кінці літа, Ці крилатки зірвати, помістити на три місяці в холодильник для стратифікації, не в морозилку, а саме в холодильник, і висадити пізно восени в заздалегідь підготовані для цього луночки. Можливе його розмноження також через прикореневі відводки, але він їх дає мало, це неінвазивна культура, він їх дає мало, але якщо постаратися, можна десь в посадочці якійсь знайти і пересадити собі, так як ми пересаджували собі акацію. І зацвіте він з цих же ж прикореневих відводочків буквально на третій-четвертий рік. За цих ось насінин він зацвіте може на десятий рік, може раніше. Тому краще, звісно, відводочки або якісь черенки, або що-небудь таке. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде і було цікавим і корисним. Я дуже сильно сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Все більше і більше каналів перестає знімати відео, я їх розумію. Людям не до того. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги і процвітанню нашому бджільництву. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.